Керуєш компанією або колективом? А як тобі така думка, що всі компанії працюють однаково і розвиваються однаково? З якогось моменту, коли пройшли перші два етапи, перше, нащупали біль ринку і навчилися їх задовільняти, якось друге, почали набирати співробітників, то з того моменту усі компанії починають розвиватися однаково. Це в всьому світі є набір кілька сотень інструментів, які покращують бізнес, такі як CRM, кол-центр, створити сайт, запустити якусь e-mail розсилку, запустити рекламу. Тобто це набір інструментів, які кожна компанія, в залежності від фантазії і знань керівника, поступово якось нанизується і включається в структуру компанії. І от серед тих всіх покращувалок бізнесу, їх можна сказати, що у них є три критерії. Перший критерій – це яку цінність приносить. Наприклад, CRM принесе вам плюс 30% продаж за рахунок того, що щось ви не будете забувати. Друге, це є скільки коштує впровадження. Ну, в середньому CRM коштує там, ну, тисячі 3 доларів, напевно, щоб впровадити. І третє, це час, скільки запускається ця програма. Ну, от CRM-ку запустити по-людськи, це буде не 3 місяці, це буде від півроку до 9 місяців. І то ще, щоб ви знали, в середньому CRM, коли запускається, то успішні запуски – це близько 30% всіх. Тобто компанія почала платити гроші, але щось не дійшло до кінця. Так от, серед тих всіх програм, які покращують бізнес, всіх інструментів, які можуть покращити бізнес, є один прям лідер, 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 такий прям лайфхак лідер. Це є програми трекінгу робочого часу, наприклад, Yaware AI Time Tracking. Чому? Тому що збільшує продуктивність до 20% з першого дня, не вимагає навчання, коштує 0,2 бюджету від бюджету зарплати. Тобто до 20% збільшило продуктивність, коштує лише 0,2 від бюджету зарплати. В 100 разів різниця. От так, запускається з першого дня і є безкоштовних 14 днів, щоб протестувати, як це працює. І знаєте, що і середній час підписки на цю програму, на наш сервіс 51 місяць. Рекомендую вам спробувати у себе, здивуйтесь тому резерву продуктивності, який у вас на цей момент існує, але не задіяний.